Самое тяжелое было собраться с силами, с мыслями, потому что четвертое место опускает, тут, как сказать, морально и физически. Хотелось как-то доказать, что я могу больше, что надо, ну, попасть в призы. И вот именно, что меня спасло, это четвертое место и два первых промаха. Я собралась, ну, и сделала свою работу. Э, Последняя стрельба, я, когда пришла на рубеж, я прекрасно понимала, что, ну, это решительная стрельба, что нельзя не допустить одного, ни одного промаха, потому что мои соперницы уходили с дополнительными кругами, и я стрелялась на чисто, ну, даже не задумываясь об этом.
Змагань є усвідомлення того, що це все-таки для України, не особисто навіть для вас, а для України історичне золото.
Так, е, я це знала, навіть коли виходила на старт, е, ну, після четвертого місця. І коли вже фінішувала, я була дуже рада, бо це не тільки для мене було, ну, успіхом, та й для нашої України, для нашої держави. Було я після першого рубежу, я думала, аби в, ну, в, в топ п'ять війти. Ну, а далі вже пішло як, ну, як було. У мене хвилювання не було, бо я на, ну, була четверта і два промахи мої. Це дало мені змоги зібратися, ну, і якось виступити на всі сто. Бо це був мій шанс, і я, ну, я їм е, в, ну, воспользовалася. <laughs>